Собаки працюють на місцях різних катастроф, зокрема й руйнувань внаслідок російських обстрілів. Тварин тренують, аби вони могли розшукати людей під завалами. Особливо важливі перші дві години після обвалу, розповідають кінологи. В Одесі працює кінологічна служба, що входить до складу добровольчої організації цивільного захисту при міськраді. Собак тут тренують кілька разів на тиждень.
Мы работаем регулярно, постоянно и на разных локациях. Это очень сложно обучить собаку, скажем так, поиску людей. Для этого мы меняем постоянно локации. В данном случае э, эти собаки очень много работают в катакомбах по поиску людей, в катакомбах. Здесь вы видите, то есть разные лазы, разные, разные, скажем так, трени- тренировочные моменты.
Так виглядає одна з частин тренування в катакомбах. Тварини-рятувальники вчаться шукати людей в замкнутому просторі.
Мия, ищи человека.
Найкраще починати тренувати цуценят, проте базові навички пошуку тварини можуть отримати і в дорослому віці, кажуть кінологи. Найбільш ефективними в роботі є мисливські породи, наприклад, вівчарки. Проте свої задачі є і у інших собак.
Его можно запихнуть в абсолютно в любой лаз маленький, то есть там, где не пройдет большая собака, пройдет Лео. Вот. А, в принципе, из особенностей, ну, <laughs> его достаточно сложно понять, но все справляемся со всем.
Собак тренують так, аби на локації вони не розгубились та подали правильні сигнали рятувальникам. Адже місця катастроф бувають вкрай важкими для роботи, розповідають кінологи. Як приклад, влучання російського дрону в багатоповерхівку на Добровольського в ніч на друге березня.
Те позиции, скажем так, где собака просигнализировала, дала сигнал, вот, э, одна из них впоследствии там было найдено тело человека. Вот. Остальные было сложно, потому что э, под обломками было большое возгорание, был сильный дым, вот, и большое количество, ну, мусора разного, соответственно, что усложняло процесс.
На тренуванні одночасно може бути близько двадцяти собак. Триває воно декілька годин і складається з різних вправ і відпрацювань. Дар'я Стойкова, Олег Шпак, Перший міський.